Ми сьогодні продовжуємо розмірковувати над Словом Божим. І перед нами, до уваги вам буде другий лист апостола Павла до Тимофія. Але я хочу перед тим, як я почну свою проповідь, і, в принципі, я скажу вам її назву. Вона називається «Стійкість людини Божої». Стійкість людини Божої. І перед тим, як я почну читати уривок, який сьогодні ми продовжуємо читати, да, з, це друге Тимофія, перший розділ, з шостого по вісімнадцятий текст. Якщо хтось має Біблію, ви можете його відкрити, на екрані засвітять, ну, вірніше покажуть, з шостого по вісімнадцятий, перший розділ, друге Тимофія. Ми будемо розмірковувати над ось цим уривком сьогодні, але перед тим я хотів би вам задати одне запитання. На нього не потрібно відповідати вголос. Я хотів би, щоб ви просто про це подумали. Це така їжа для вас сьогодні буде. Уявіть собі е, таку ситуацію. Вам осталось прожити недовго. Ну, можливо, місяць, можливо, трошечки більше. Ну, чи два. Ну, це не так важливо. І у вас є така можливість написати листа. Ви знаєте, що ось незабаром, не, не дуже великому майбутньому, ваше життя, фізичне існування на цій планеті Земля, воно закінчиться. І у вас є можливість написати листа. Питання. Кому і що ви напишете в цьому листі? Кому і що ви напишете в цьому листі? Я думаю, ви здогадалися, до чого я веду. Взагалі, історичний фон написання ось цього другого листа апостола Павла своєму другу, своєму, ну, учню Тимофію, сину, як він його називав, Тимофію, воно десь отак і було. Це останній лист апостола Павла, ну, як мінімум, те, що відомий для нас. Те, що записане в Євангелії, те, що ми знаємо, ми можемо читати як другий лист апостола Павла Тимофія. Це останній лист. Взагалі перед тим, як стратили апостола Павла. Незадовго після написання цього листа е- йому відрубали голову. І ось я хочу, щоб ми от в ракурсі ось цього написання, я хочу, щоб ми, коли будемо читати ось цей уривок, щоб ми, знаєте, от проникнулись ось цією, от, от тими словами, які він хотів сказати. Ну, це дуже важливо. Це дуже важливий такий підтекст. Друге, що, е, що важливо історично, апостол Павло, він знаходиться у в'язниці. Ну, як мінімум, ми знаємо два ув'язнення апостола Павла. Перше ув'язнення, е, е, воно було чуть-чуть раніше цього, і воно більше було схоже, така, знаєте, на домашній арешт. Він жив не у в'язниці, ну, до нього просто був приставлений воїн, який охороняв його, скажімо так, і він час від часу ходив на суди.
Але е, до нього могли приходити люди, він міг благовістити, він там описує, як він з кількома людьми він зустрівся в Римі. Е, що він їм казав? Приходили юдеї, ну, приходили його знайомі, які знали його ще по старому життю, і він їм розказував, ну, про Євангеліє, Євангеліє благодаті. То ось оцей лист, він написаний зовсім з іншої в'язниці. Це була реальна підземна в'язниця в Римі. Е, ну, я не знаю, де вона там точно знаходилася, але туди було дуже складно попасти. Він був прикований до стіни, і е, ну, до нього, можливо, май, майже не було доступу. І отже, сам уривок, шостий текст, з шостого текста починаємо. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Тож не соромся за свідчення Господа нашого ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що в нас, що нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. А тепер об'явилась через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелію, що для неї я був настановлений за проповідника, апостола і учителя. З цієї причини й терплю я оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я увірував, та впевнився, в, що має він силу заховати на той день заставу мою. Майже за взір здорових слів, ті, які від мене почув ти у вірі і любові, що в Христі Ісусі вона. Добро припоручене стережи Святим Духом, що в нас пробуває. Ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, а між ними Фігел та Гермоген. Хай Господь подасть милосердя Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. А коли він до Риму прибув, шукав мене пильно і знайшов. Хай Господь йому дасть знайти милість від Бога в день той. Скільки ж він послужив, був в Ефесі мені, ти відаєш краще. Такий уривочок.
Я не знаю, як ви його читали раніше, але я думаю, якщо знати історію ось цю, да, написання, звідки і, і чому він його пише, да, от якось він по, трошечки по-іншому вже сприймається, да? Останній лист. І уявіть собі, останній лист він пише Тимофію і пише саме ось оці слова. Я хочу зараз, щоб ми трошечки пройшлися по цьому тексту. Я буду декілька моментів, хочу з нього вирізнити. І далі ми попробуємо якось практично застосувати у своє життя. Що ми можемо взяти, чого ми можемо навчитися з цього тексту сьогодні. Ми бачимо з шостого, сьомого текстів апостол Павло, коли починає писати, ось ці вже, як верніше продовжує писати, ви знаєте, він, він, він дає таку, знаєте, одну невеличку ремарочку для Тимофія. І він каже, розігрівай Божого дара, який у тобі. Розігрівай Божого дара, який у тобі. Якщо подивитися мовою оригіналу, і що там було сказано, да, це не дай вогню затухнути. Не дай Божому вогню, який є в твоєму житті, не дай йому затухнути. І я хочу, щоб ти зрозумів це в своєму житті. І саме ось із цих слів він, знаєте, от починає от таку ремарочку для Тимофія. Я не знаю, що знав апостол Павло, чи що він довідався взагалі про Тимофія, чому він йому це сказав. Тому що апостол Павло, він взагалі ось цього чоловіка, він якби від самого початку його готував до служіння. Да? Він власноручно його обрізував, щоб до нього не мали претензій іудеї, з якими він мав працювати. Він власноручно каже, що я його, я поклав на тебе руки, і, і ти став от зразу з цим рукопокладанням, я поклав тебе на служителя, на, ну, на пресвітера чи єпископа, там одне і те саме слово, ну, апостол Павло употребляє, але він каже, це моя робота була над тобою. Я ось оце зробив, я поклав на тебе руки і я поставив тебе служителем саме от в цій Єфеській церкві. Але, каже, я, я відчуваю, чи я чую те, що ти чуть-чуть чомусь надламався. І далі він продовжує. Я, каже, що хочу сказати, це центральний вірш, взагалі, центральний текст ось цього всього уривка. Він каже, бо Бог не дав нам духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Чомусь стався оцей страх, він прийшов до Тимофія. Чомусь оцей страх, він прийшов до Тимофія. І я не знаю, що саме могло статися, але знаючи обставини, які були от той час, ми можемо зрозуміти, да, ось що саме прийшло в життя Тимофія, на що йому хоче вказати ось в цьому останньому листі апостол Павло. Я думаю, він зрозумів, що сталося в його житті. О, ну, по-перше, це римське гоніння.
Тоді те місто, та територія, вона також належала для Римської імперії, і Слово Боже, воно взагалі при, при Нероні, да, це там з шістдесят четвертого року почалися ось ці великі гоніння на християн, і кожен вияв цієї віри, він карався, і карався смертю. І саме за ось цей прояв ось цієї віри апостол Павло вже знаходиться у в'язниці. І він розуміє, що ось оці речі, вони дуже сильно впливають на людей, вони породжують страх. І він зрозумів, що це десь оцей страх, він так само, можливо, зародився в серці Тимофія. І він йому говорить: слухай, Тимофій, Бог нам дав не духа страху. Страх, який породжений ось цими обставинами, які є в цьому житті, я хочу, щоб ти до них правильно почав ставитися. Що саме нам дав, ну, що саме відбувається? Він каже, да, я розумію, коли ти дивишся на мене, ти знаєш, що я ув'язнений, що я в темниці за те, що я проповідував Слово Боже. Ти знаєш, що багато людей, які є в цій Єфеській церкві, вони досить недовольні твоїм служінням. І вони висказують своє недовольство. Я знаю те, що багато лжевчителів знаходиться в твоїй церкві. І вони, знаєш, своїм ось таким підступним способом намагаються увести в оману людей. І тобі серед цього всього тобі приходиться служити, тобі приходиться стояти. І ти десь можеш надламатися. Але він каже, дивися, Тимофій, якщо це є насправді в тебе, цей страх, він не від Бога. Цей страх, він не від Бога. Тому що Бог оцього нам не дає. Він каже, що дає нам Бог. І він показує Тимофію три речі. Три речі, каже, над якими ти повинен працювати в своєму житті. Три речі, над якими ти повинен працювати у своєму житті. І він найперше, він звертає увагу свою, він каже, я хочу, щоб ти зрозумів, Бог нам дав не духа страху, але Він нам дав силу. В Єфесян, між іншим, лист до Єфесян, апостола Павла, перший розділ, вісімнадцять дев'ятнадцять текст, він каже так, що Він просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликав, і який багато його славний спадок у святих, і яка безмірна велич його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його. І він говорить, а Тимофій, він не дав нам духа страху, він нам дав духа сили. І все, що він вже мав дати нам на цій землі, він його повністю, в повній мірі дав для кожного, Тимофій. Ти маєш зрозуміти це в своєму житті, ти маєш силу протистояти тому всьому, що приходить ззовні до тебе. Я розумію, що воно впливає, що воно може надламати тебе, але Бог нам дав в повній мірі те, що потрібно нам для служіння сьогодні. Він це вилив.
І ти точно це маєш. І я хочу, щоб ти звернув увагу на ось оце в своєму житті, те, що ти маєш від рук Бога, тому що Він точно це дав. Далі він говорить про іншу, і він дав ще, крім сили, він ще й дав любов. Він нам дав духа любові. Про це дуже багато сказано в Біблії. Про це дуже багато сказано в Євангелії. Тому що прояв любові, він каже, це так само дія, яка має проявлятися в твоєму житті. Тобто ти зрозумів, що він тобі дав силу, ти маєш зрозуміти, куди ти маєш її використати, що ти маєш бачити в своєму житті. Тобто ти маєш проявити любов до ближнього, ті, хто оточують тебе. Ти маєш її проявити. Е, Яків, він, знаєте, от ми зараз на групці, ми проходимо книгу листа ось цього Якова, і він там досить такий практичний. І він нам говорить весь час, оце прояв ось цієї любові. Він каже, я не хочу, щоб, Яків каже в першому розділі, він каже, я не хочу, щоб ви стали просто слухачами, я хочу, щоб ви діяли. В принципі, це те саме, що про що говорив Валентин, щось подібне тому. Я хочу, щоб в своєму житті, да, ви можете зрозуміти силу, яку дав нам Ісус Христос, але у вас має бути прояв ось цієї роботи, цієї любові, яку Він дав нам. Ось оцей дух любові, який вилив Бог в наші серця, в наш розум. Він каже, він повинен діяти, тобто ви маєте допомогти тому, хто є серед вас, той, хто нуждається. І Яків досить там, знаєте, досить цікаво і, так знаєте, яскраво відкривається, кому ти повинен служити, в кого ти повинен побачити нужду, до кого ти повинен іти найперше. І він каже, це має бути і пробувати у вас. Тому що без оцього, оцей дух страху, він буде завжди звалювати вас. І третє, на що він звертає увагу, він каже, ви маєте мати здоровий розум. А, мається на увазі, дуже цікаво, це такий дисциплінований, правильно зорієнтований розум. Дисциплінований і правильно зорієнтований розум. Римлянам дванадцять два. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Ти маєш мати здоровий розум для себе. Ти маєш усвідомлювати, хто ти є, і ти маєш усвідомити, для чого ти був поставлений. Ти маєш дати відповідь собі, ким ти називаєшся. Ти маєш ідентифікувати себе. Здоровий розум, він каже, хто ти є. І якщо ти маєш його, ти можеш точно дати відповідь, де ти маєш стояти і що ти маєш робити. І тоді ось оці приклади сили, любові, вони будуть виражатися через все твоє життя.
І далі апостол Павло після ось цих двох, він наводить йому приклади ось цього Євангелія, в якому він перебуває. Він йому розказує про те, хто є Ісус Христос, для чого Він прийшов, для, за чого ми маємо спасіння. Ми кажемо, що да, можливо, не по нашим справам, але через благодать, яку Він дав нам від початку ось цього створення світу. І Він заклав в план свій, що прийде Ісус Христос і постраждає за нас на хресті. І він каже, ось оце буде ось оця жертва, яка буде заколена за вас, і ви можете приходити до нього. Ось оце Євангеліє благодаті, яку я ніс. І Тимофій, тобі теж прийдеться цим людям, які оточують тебе, свідчити саме про ось оцю Євангелію благодаті. І саме через неї я став ось оцим в'язнем. Але я хочу, щоб ти цього не лякався, бо цього не лякаюся я. І далі, коли ми бачимо з дванадцятого тексту, апостол Павло, він приводить, знаєте, от такого в е, приклад Тимофія, він приводить себе. Він каже, з цієї причини я терплю оце і не соромлюсь, бо знаю, в кого я увірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою. Я, в принципі, точно зрозумів. І те, що я терплю за Ісуса Христа і за те, що я несу для цього світу, ну, для мене це не має особливої такої, знаєте, ну, ну, скажімо так, особливо, воно не напрягає мене, вибачте, можливо, за це слово таке не досить літературне. Але я знаю, що мене чекає. Уже пишучи оцей лист, апостол Павло, будучи дуже, досить розумною людиною, він прекрасно знав, чим закінчиться кінець цього ув'язнення. І далі він це скаже, далі він це напише Тимофію. Він каже, я не вийду вже з цієї в'язниці. Але я хочу, щоб ти зрозумів приклад мій. Для чого я був поставлений, я знаю. Я знаю оцю силу, яку виляв е, Бог на мене. Я проявив любові. В принципі, я допомагав. Я проявляв оцю любов, яку Ісус проявив до нас кожного, я її так само проявив у своєму житті. Я це проніс. І страх сьогодні, він не здолає мене, Тимофій. І я хочу, щоб цей страх, він не здолав тебе. І далі він проводить ще приклади. Я хочу тобі розказати, Тимофій, про двох людей – Фігел та Гермоген. Я думаю, ці імена згадані тут тому, що, мабуть, Тимофій їх знав, знав їх просто особисто. Він каже, і вони були зі мною, але вони покинули мене. І всі, хто в Азії, вони також відвернулися. Вони побачили, що мене ув'язнили, і вони злякалися і пішли. Друже, оцей страх, він досить сильно впливає на людей. Оцей страх, коли ти дивишся на це оточення, чи оточуючі обставини, які сьогодні огортають тебе, вони дуже сильно втримають. Але я хочу ще тобі привести один приклад – дім Онисифорів.
Да, небагато сталося зі мною, але ось цей чоловік, якого ти також знаєш, тому що він служив мені в Єфесі, він з цієї церкви, де ти, він дуже багато мені допоміг. Він не залишив мене. Він, було складно попасти в цю темницю, але він туди прийшов і попав. Я не знаю, яким шляхом, але він туди прийшов і попав. Я думаю, саме він передав Тимофію ось цього листа, якого я написав тобі. Це був останній лист. І я хочу, щоб ти звернув увагу на ось отаких людей, тому що ти не будеш один. Стійкість людини Божої. Тимофій, я хочу тобі показати свою стійкість. І я хочу розказати те, яким маєш бути ти. Ми розуміємо, що Тимофій і такі подібні йому служителя, Тит, там, да, вони згадуються, це вже така, знаєте, це друга генерація служителів. Перша я була, це були, да, знаєте, апостоли Петро, Павло, Яків, Іван. Це була перша генерація служителів. І він звертається вже, апостол Павло звертається до другої генерації служителів. І разом з тим він звертається сьогодні до кожного із нас, тому що я рахую, що кожен із нас, він складає тіло Ісуса Христа. Кожен із нас – це і є служитель. Тому що кожен із нас, він має не просто прийти і не бути слухачем і забучкувати. Він має ось оце слово взяти і використати в своєму житті. Включіть, будь ласка, на екран картинку. Я хочу до вашої уваги представити, знаєте, одну таку картинку. Я не знаю, хто її написав, я не знаю автора. Вона досить сучасна. Вона називається «Стійкість». Я її знайшов, думаю, цікаво. І знаєте, тут зображено ось це дерево. Ми бачимо ось цю бурю, яка там, знаєте, знаходиться. Ось стоїть це дерево, воно гнеться, да, я так розумію. На нього такий серйозний зовнішній вплив. Але воно стоїть. І коли я розмірковую над цими словами апостола Павла, я думаю, слухайте, а як сьогодні апостол Павло звертається до мене? Що я можу навчитися з ось оцих слів? І я розумію, що стійкість людини Божої, тобто стійкість мене, стійкість вас, кожного тут, хто сьогодні здатно, хто сьогодні прийшов сюди і слухає Слово Боже, вона не випробовується в статиці. Стійкість Слова Божого завжди випробовується в динаміці. Тобто нам потрібно, щоб був зовнішній вплив на наше життя. Так, як це сталося з апостолом Павлом, точно так же, як це станеться з Тимофієм, точно так, як це сталося з сотнями і тисячами служителів, які були до нас. Тобто для того, щоб провірити стойкість християнина чи стойкість, стійкість людини Божої, для цього повинен бути для неї зовнішній вплив. Отак, як зовнішній вплив на ось оце дерево, яке стоїть.
І саме за тією силою, якою буде давити те середовище на це, на, на нього, да, ми побачимо, чи стійке воно, чи ні. Так само оці ці обставини, які сьогодні діють на нас, ми побачимо, наскільки вони сильно діють, наскільки ми стійкі у вірі, це настільки сильно ці обставини будуть діяти на нас. Що сьогодні оточує нас, на що ми звертаємо увагу і як ми застосуємо це в своєму житті. Тому що, знаєте, буває ось отак, подув трошечки маленький вітерець, якось оце, оце гоніння, яке було в той час, да? І ми бачимо, що всі, хто в Азії, і ось оці два чоловіка, вони зразу відпали, каже. Можливо, для апостола Павла це і не було якесь таке серйозне щось таке, ну, випробування, тому що через своє життя він переніс набагато важливі, важ, важ, важчі речі. І там були, і корабель тонув, скільки разів він розказує, і палками його били, і, і, і камнями побивали, майже мертвого його виводили, вже виносили за стан. Він каже, то ось оце все остальне, що сьогодні стається. Я навіть, можливо, не звертаю на це уваги такої сильної, але, знаєш, деякі люди є, ось оцей маленький вітерець він подув, і вони вже відпали. Ось оце дерево зразу впало, там ще не було великої бурі. Але, знаєте, в нашому житті буває трошечки і більше. Якщо ти стоїш, такий невеликий вітер, е, ну, лукавий він ніколи не залишить вас, е, знаєте, в спокої. Він буде давати більше, більше, більше і більше. І, знаєте, в нашому житті бувають обставини, ну, досить серйозні, які напряму вони загрожують нашому життю, які напряму ведуть нас до якихось потрясінь, втрат. І це буває в нашому житті. І стійкість людини Божої, вона перевіриться саме в динаміці. Але, і каже Бог, апостол Павло, він каже, Бог вас не залишив. Він вам дав ось ці три, три протидії. Він каже, це він дав силу, він вам дав любов, любов, і він вам дав здоровий розум. Ось цими речами ви, речами ви можете просто користуватися, тому що Бог вам їх дав сьогодні. Знаєте, коли я дивлюся сьогодні на своє життя, я думаю, наскільки я можу користуватися тим всім, що Бог дав мені. Я скажу так, я не використовую, може, все на сто відсотків, але я вам скажу, що я став кращим, чим той, який я був рік назад. Мені здається, я став витривалішим. Ну, в принципі, я думаю, що кожен із вас, він став витривалішим.
Е, досить сильні потрясіння вони були в нашій країні, да? Але ми витримали, ми спочатку не розуміли, був хаос. Тобто, знаєте, який здоровий розум, він, можливо, зараз трошечки відходить, тому що здоровий розум, в нього нема хаосу. Він завжди буде, ну, холодно і ціленаправленно знати, про що йому треба думати, куди йому потрібно дивитися і до чого йому треба діяти. Я знаю, що, можливо, трошечки в нашому житті воно було таке, знаєте, хаос, який ми типу, не знали, а що робити далі. Але насправді віруючий християнин, віруюча людина, вона зразу звертається до Слова Божого, і вона холодно, холодним розумом розуміє, що потрібно. Потрібно діяти. Хоча навколо мене робиться хаос, а мені потрібно діяти. Мені потрібно мати силу, мені потрібно проявляти любов до тих, хто оточує, мені потрібно діяти і бачити в цьому е, просто е, роботу Божу, яка буде робитися через мене. І я її знаходжу. І я дякую тим всім, хто може це сказати про себе. Да, можливо, було трошечки за таке замутніння, але ми швидко зрозуміли, хто є Бог в нашому житті і від чого залежить наше життя взагалі. І ми стали і робили роботу Божу. Тому сьогодні я думаю, що ми стали набагато витривалішими. Ну, як мінімум українці, як мінімум христи... українські християни. Вони вже настільки під, підвласні оцим зовнішнім впливом. Але, в принципі, я думаю, що це не кінець. Лукавий, він не дасть нам спокою. Він все рівно буде випробовувати, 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 наскільки ось це міцний наш стовбур, на який ми можемо справитися з оціми речами, оціми лихом, яке приходить. Він повірить в нашу стійкість. І тому я бажаю кожному з вас сьогодні, щоб ці, ці слова і апостола Павла, і його приклад, і те, що він залишив своєму другові, своєму учневі Тимофію, щоб вони сьогодні працювали у вашому житті. Щоб ви завжди зверталися до сили Божої, ви знали, що вона дається вам, вона дана вам в повній мірі. Ви проявляли любов до тих, хто оточує вас. Це хороший інструмент, який Бог хоче від вас. І ви мали завжди здоровий розум. Щоб не було хаосу, а хладнокровно ви знали, хто ви є, до чого ви покликані, до чого ви призвані і де ви поставлені. Амінь. Амінь. Давайте помолимося.